Само спіткнулися ми. Він, правда, прийшов, каже, вибачте, більш такого не буде.
Суспільне стало очевидцем наслідків того, як рівнянина збив підліток на самокаті. Зі слів рівнянок, які бачили інцидент Поліни Вознюк та Аріни Різаєвої, це сталося на пішохідній частині вулиці Соборна навпроти кінопалацу «Україна».
Ми йшли, і три хлопця збили пожилого старого дідуся. Вот, збили, і в нього з носа кров була.
Він впав і видно десь якась заділи, десь видно капіляри якісь.
Зі слів дівчат, хлопець, який збив чоловіка, разом з друзями поїхали далі.
Да.
15 кілометрів в час гнали.
Ну, та вони швидше їхали, вони просто його збили, він типу впав, і в нього розсічення два носа було. А десь може місце відвести для цього, допустимо, як Лебединка десь вокруг, а не так, де люди по магазинам типу проходять.
Викликати поліцію рівнянин не захотів, як і не захотів називати прізвище і дати дозвіл на показ свого обличчя.
Я знаю, що парень йшов, з велосипед, він збив мене, і ми десь полетіло носом зараз, отут. Ну, вони отак їздять, знаєте як? По-різному їздять.
Рівняни Владислав Гондарев та Володимир Сасько кажуть про те, що такі випадки стаються з їхніми однолітками, чули неодноразово. Однією з проблем вважають недостатню кількість велодоріжок в місті.
На мототреці тільки є дорожки.
Ну, так, може, в парку там покататись чуть, можемо тут. Ну, але є тільки дорожка там на мототреці, а так то, не знаю, більше вроді ніде не.
Дорожок нема.
Той власник і той суб'єкт підприємницької діяльності, який хоче зайти в місто, який вже там виставляє самокати по місту, вже було в нас з ним кілька зустрічей на предмет порядку, правил користування цими самокатами. Це обмеження по швидкості, це місця вихідних точок, звідки виїжджати і мапа покриття, куди їхати, в які райони і так далі.
Павло Коробко є представником фірми, яка у Рівному здає в оренду електросамокати. За його словами, відповідальність за дотримання правил безпеки при їх користуванні несуть клієнти.
Кататися можна тільки по тротуару. По дорозі ті люди, які катаються, ну, ми стараємося слідкувати за цим, але, ну, ми не завжди можемо, тому що місто велике і повністю все місто ми контролювати не можемо. Ми відповідальні тільки за самі самокати, чи вони працюють в належному вигляді, чи підключені вони, чи не підключені, чи розряджені, не розряджені. Те, що вони катаються по дорозі, це вже вони будуть за це відповідати. Ми не інструктуємо, людина може користуватися самим приложенням тільки тоді, якщо вона має 18 років, тому що Самим цим приложенням має прив'язати банківську карту. Додаток. В додатку люди, коли беруть по QR-коду, користуються, там є всі повністю правила, все написано повністю. Тобто, де вони можуть кататися, як вони мають їздити, це все. Є такі люди, які катаються по двоє, ну, буває, але я за це теж не відповідаю.
От Верховна Рада прийняла закон прирівняти самокати до транспортного засобу. Все. А далі? А в правилах дорожнього руху самокатів немає. Знизу, скажімо так, зверху на законотворчому етапі прийняли рішення, а знизу тим, хто має його виконувати, не роз'яснили, не показали, не внесли змін в нормативно-правові акти. Поліція досі не знає і не розуміє, а як відноситись до цього. Відноситись до них як до автомобілів вже, які є транспортними засобами, та там мотоцикли і так далі. Чи поки що закривати очі як на засіб розваги.
Ольга Верещук, Назар Мідріган, Суспільне, Новини, Рівне.